От я розсміялася, але дуже гарно висловилася, що це телеграм-кореспондента. Я би сказала, що це, чесно кажучи, пониження статусу України, тому що це дико, коли Україну на міжнародної арені на переговорах такого рівня, бо, все-таки, пані Юлія це і віце-прем'єрка і, і міністерка, коли представляє, перепрошую, завгосп і секретарка, хай найголовніше в державі, але завгосп і секретарка. Ну це насправді є принизливо для всієї України. А за моєю інформацією, він вскочив по суті в останній вагон, і в нього навіть не було Плановано зустрічі і зустрічі організовували отако аби щось тільки було, і я дійсно дотримуюся тої. Моменту, тому що якщо проаналізувати американські джерела, то там зустрівся, перетнувся, побачив, тобто не немає ніякої конкретики. Це таке враження, що по коридору бігли, перетиналися. Я думаю, що це є більше на внутрішню аудиторію українську. В плані того, ну бачите, розказують, що є якась там агентура. От зі мною в штатах спокійно говорять ніхто мене не арештовує, ніхто мене не переслідує. Але Ті рішення, які зараз приймаються в штатах, я думаю, що якраз його присутність буде негативно впливати на них, тому що він асоціюється з корупційними скандалами, він асоціюється з ситуацією з розкраданням гуманітарки, тому що він очолює, скажімо так, курування гуманітарного напрямку, а він є дивною особою, яка не має жодних компетенцій. Знаєте, що найстрашніше? Ну, от, добре, щось він там поговорить, щось там станеться, щось там буде. А якщо нічого не вийде або будуть погані якісь наслідки, він скаже, а при чому тут а в мене жодних повноважень немає. Я ж ні за що не відповідаю. Я ж просто керівник офісу президента. І в результаті в нас не буде з кого питатися: де, що, куди і як натворилося в тому всьому контексті. Так, а американська сторона вона ж розуміє, хто це Ну, в тому сенсі, да, він сфоткався з Антоні Блінкіним, так і пес-патрон фоткався з Антоні Блінкіним. Ну, от ви дуже гарно сказали. Я думаю, що американська сторона, зокрема, американська розвідка, дуже добре все розуміє, але в певних моментах вони намагаються підтримати реноме України. І наскільки мені відомо. А, тому, що наших депутатів не випускають на ці всі переговори. Тут їздять тільки, скажімо так, обрані від слухи прислужників, а немає можливості безпосередньо поспілкуватися. То наскільки мені відомо, що американці дуже добре розділяють а, так звану владу і офіс президента і український народ, і збройні сили України, і вони 100% підтримують а, збройні сили України і український народ і, зрештою, десь в десь певній мірі намагаються ну окей, ви вже приїхали. Давайте там ви собі десь побігаєте. А ми будемо робити. І те, що потрібно, щоб Україна вистояла, тому що зрештою для реноме захисника демократії, яке мають сполучені Штати Америки, зараз критично важливо знайти все таки можливості підтримати Україну і дати її вистояти, особливо у дуже важкий зимовий період.